І так, шановні гості, дорога родина, всім привіт. Давно у нас не було відео, певно, вже місяць часу не було, якщо я не помиляюсь. Ну, є, коротше, сьогодні в нас пацієнт на огляд, свіжий пепілац Volvo XC60 на дизельному моторі, повний привід. Ну, коротше, канал Crew Chief. І сьогодні вам трошки конкретніше розкажемо про даний апарат. Поїхали.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain.
Коротше, Volvo XC60. Старт продажів відбувся десь в 2008 році. Volvo, як завжди, запізнилося своїм таким кросовером і випустили його найпізніше від всіх, від BMW, від Audi і від Mercedes. Вони його випустили найпізніше зі своїм, скажімо так, безсмертним дизайном і всіма такими речами, які йдуть в сукупності з даною машиною. Під капотом у нас 2,4 дизель, їх було кілька модифікацій. В нас D5, що означає, що це одна з найпотужніших версій цього мотора. Вони могли бути як на 205 кінських сил, так і на 200, 235. Наш апарат має під капотом 205 кобил в парі з автоматичною трансмісією. Щодо проблемних питань такого мотора, так само як і в XC90, є ряд проблем, які супутні і йому. Як і на 2-літровому дизелі, який теж тут міг встановлюватись, так і на 2,4 проблеми одні і ті самі. Протікання масла зі всіх сторін, звідки можна, за тим треба слідкувати. Вихід зі строю актуатора турбіни, тобто він там електронний. Ну, я детальніше про XC90 ми розказували в тому відео. Є ряд проблем. Хто хоче, силочку ми залишимо на XC90, подивитись наше відео. Там я трошки конкретніше розказував про саму силову установку з її проблемами і що там могло у вас відхлібнути. Якщо взяти окремо саму трансмісію, Що би я крайно не рекомендував вам робити, то насипати тій машині десь в полі і пробувати лізти нею десь в болото. Так, та, це у вас повний привід, постійний, але разом з тим, як я вже казав в попередньому відео, мотор у вас стоїть впоперек, він п'ятициліндровий, досить великий, сама коробка передач автомат маленька, перегрівається. Ну, скажімо так, що та машина піздюлей по болоті і по гівні не любить, а для комфортного пересовування в місті того буде цілком і повністю достатньо. Що ще будемо розказувати? Йдемо до багажника, тут, блядь, розказувати про нього нема, що це, блядь, машина, яка не комплектована нічим. Абсолютно комплектація майже лох, як я вже казав. З плюшок у нас тільки є навігація, яка нафіг нікому не потрібна, бо вона тут не фурить. Ну як, вона щось там пробує показати, але толку з того ніякого. Є у вас круїз і електропривід багажника. Все, більше тут нема ні фіга. А, ну і кнопочний телефон, як у Зафірі, ну то коли ми в салон перемістимося, то подивитись конкретніше. Йдемо подивимося в багажник. Електропривід багажника, кришки багажника, п'ятої дверки, як кому пасує, так і будемо то називати. Багажник, в принципі, в нас досить великий, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 485 літрів. Досить великий багажник. Ну, мається на увазі вмістимий, все класно, але одне, що мене завжди в таких машинах бісить, і воно як там ззаді шкода якогось хера приїхала сюди і мішає. Покласти сюди можна багато чого, всякі різні речі, але повнорозмірної запаски у вас тут немає, є тільки ремкомплект з насосом, ну це срань рідкісна, я такого в Європі, може воно і нормально, де ви там можете десь просто собі проколоти колесо, якась така буде у вас маленька дирочка, то та, ну, але на наших дорогах, якщо десь розвалити нормально бублик і не мати запаски, ну то цікава така річ, ну але знову ж таки почнемо з того, що машину робили шведи, в шведів дороги зовсім інші, ніж в нас. І я думаю, що навряд чи якийсь інженер, який проєктував ту машину, думав, що вона буде їздити по таких ямах в коліно. Тобто, тому сюди запаски вам і не поставили. Є у вас плафончик для тих, не вас, а в тих людей, хто буде їхати в багажнику, якщо ви туди когось запхаєте, будь то ваша теща чи якийсь елемент такий вам неугодний. Є плафончик, можете йому дати книжечку, він собі там почитає, що, куди, як, звідки. Ще в нас в багажнику є CD Changer.
так званий CD-changer, але по суті, наскільки я розумію, то не CD-changer, а це DVD-ROM, в який ви засовуєте диски, які у вас йдуть в комплекті з тою машиною, для вашої суперчудесної класної навігації, яка у вас тут є. Нахрен вона тут потрібна. Тобто сюди ви засовуєте диск, воно там читає карти, і потім ви собі катаєтесь по Європі чи куди вам там треба. Є отака серйозних розмірів така внушительна щітка якраз для тої машини. Можете в всіх труднодоступних місцях почистити собі тут. Ну, щітка в комплекті йде з Volvo. <laughs> Їде в салон.
Live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
Попали ви на задній ряд, і нічим він вас тут не здивував. В даній комплектації тут нема ніфіга, абсолютно. У вас тут тільки є прикурювач, де ви можете поставити на зарядку свій телефончик. Є у вас, в принципі, досить великих розмірів підлокітник з двома Ти що, бухав тут тоді з Колею, чи що ж тут все таке обісране? Ну, столик у вас є, він же випробуваний, все нормально. Вміщається, досить вмістимий, підстаканники теж. Є у вас середній підголовник, який ви собі можете відрегулювати. Ну, не ви собі, хто тут буде їхати на тій машині, може собі його підняти, може опустити, як воно кому буде краще. Що мене здивувало, що комплектація настільки, ну, шведи так унизили, чи не унизили, а принизили покупців даного автомобіля, що оснастили його шкіряним салоном і не поставили підігріва навіть для передніх сідушок. Це, знаєш, то таке щось, із, типа, навіть Volkswagen такого не робить. Розумієш, типу, навіть в Volkswagen, якщо в тебе є шкіра, то підігрів буде на передніх сідушках гарантія. Тут ще ж тобі. Нема ніякого підігріву, маєш шкіряні сидіння і тішся тим, що маєш. Щодо комфортабельності посадки на задньому ряду, а, ні, надурив, є Є дефлектори кліматичної установки, але коли ми купляли ту машину, то на більш дорогій, більш зарядженій комплектації тут ще був окремий орган управління кліматом. Тобто, мається на увазі суто для задніх пасажирів. У вас тут тільки є дефлектори, які вам дують в писок або в ноги, і більше нічого у вас тут нема. Сидіти, ну, мається на увазі, місця вистачає, досить зручно на далекі такі поїздки, того буде достатньо. Щодо посадки і висадки з автомобіля, трохи місця маловато, чимось мені нагадує BMW копійку. Там приблизно щось було таке саме, але ти сюди, по крайній мірі, сідаєш, а не мусиш так пхати спочатку сраку, залазити туди і потім якось там поміщатися в то BMW. Тобто, якщо купити таку машину, наприклад, ну, наскільки я розумію, то якийсь такий, знаєш, сегмент, походу, як Mazda CX-5. Щось десь в тому плані. Возити дітей, щоб вони тут тобі не позасирали ні хрена, їх тут можна штук 3-4 засунути, того місця хватає. Якихось там поїздку на 300, 400, 500 кілометрів ви по великому рахунку теж будете собі їхати і ні в чому не відмовляти. Є у вас в дверці кишенька, куди можете собі поставити водичку, стаканчик, 100 грам, каву будете ставити сюди в підлокотник. Тобто для комфортабельної їзди, ну, в межах розумного кудись, куди вам треба, ця машина з тим справиться. Йдемо на передній ряд. Все, ззаду тут більше нічого нема, крім дебільного дизайну. Попали ви на місце пілота. Як я вже казав, дуже чудесний кнопочний телефон. Можете подзвонити прямо в Стокгольм, сказати, що хлопці, де мій підігрів сідушок передніх, ви що, припухли, ну шкіряні сідушня, блядь, без підігріву, ти прикидаєш, а? Не матюкайся, добре. З плюшок, що ще є в даному апараті, нам дозволили користуватися круїзом. Є у вас круїз, слава Богу, хоч щось. На коробці автомат круїз, ну я думаю, тим теж нікого не здивуєш. Мусив би бути. Це такий дизайн, типу, така, знаєш, як кажуть москалі, паряща панель. Або та, щоб вам, коли вас свербить нога, пасажир, та то далеко тягнутися. Ну, може, пасажиру простіше. Дуже спірний дизайн, скажу так, я не сприймаю поки що того. Щось в тій машині є, що тебе притягує. Та я не можу сказати, що воно тупо кончене. То не француз і не Рено. Там все зроблено, <laughs> там все кончено зі смаком. Тут просто такий дизайн, просто така у шведів філософія. Може, їм так і нормально. Кліматична установка, двохзонний клімат, є кнопка Три кнопки, куди вам може направляти вітер, <laughs> куди можна направляти, є в ноги, в голову і в шию. Все просто і доступно. Парктроніки можете включити, виключити, є у вас тут кнопочка, є у вас допомога при спуску. Тобто, якщо десь ви все-таки вирішили їхати в гімно на тій машині, чи там з горки спуститися, вона вам в тому допоможе. Кермо у вас регулює, ну тим нікого не здивуєш, склопідйомники, всякі штуки, то все класно, все тут є, кнопочок ціла куча. Всього достатньо, всього вистачає. Ну, крім, я кажу ще раз, сідаєш сюди, дизайн, звісно, я такого не розумію. Не скажу, щоб не купив, скоріше всього, щоб не купив, але я такого не розумію. Все, їдемо кататися, їдемо пробувати, що таке 2,4 дізель на коробці автомат. Погнали. Ну, добралися ми вже на кінець до траси. Чути мотор в салоні чути, ну але так як то дизель. Я думаю, що бензиновий був би тихіший. Дизель трошки в салоні чути, але непогано. Непогано, тобто шумоізоляція досить файно. Немає що сказати, ну, це не японці, в яких їх там взагалі нема. Їдете комфортно, мається на увазі, що свого співрозмовника, якщо з вами хтось в машині їде, ви будете, коли з ним будете балакати, ви чуєте, все нормально, з тим проблем не буде. На рахунок динаміки на трасі теж питань нема, всякі опелі обганяються без проблем. Ну, 205 кобил, як би не було, але воно кудись та їде. Щодо розходу, по місту такий апарат на автоматі, ну, вони попадаються і на механіці такі машини, але дуже рідко. На автоматі по місту такий транспортний засіб у вас десь буде хавати в районі 12-13 літрів місто. Траса, ну, я думаю, залежно, в принципі, який режим їзди у вас буде по трасі. Якщо там адекватно їхати 100, 110, 120, то, напевно, літрів 7,5, 7, ну, до 8 ви з ним домовитесь. Ну, як би не було, але то є вже такий шмат мотора. І щоб добре їхати, воно мусить трошки добре і тягнути у вас з бака.
Сам мотор, по суті, досить непоганий, жити з ним можна, ну, але при адекватному до нього відношенні. Привід ГРМ ремневий. Одні люди кажуть, що його міняти кожні 90 тисяч, одні люди кажуть, його міняти 100-150. Ну, по суті, як хто собі то хоче робити, але міняти його треба, і чим частіше, тим краще. Тобто 50-70 тисяч я би рекомендував туди вже дивитися і проводити техогляд і заміну. Ще що хотів додати, що на деяких дорестайлінгових версіях була біда з гідравлічним натягувачем ремня генератора. Бувало, що він там переставав адекватно працювати, ремінь або просто злітав, або злазив на один-два ручійочка. Бувало таке, що його і за несправного цього натяжителя взагалі затягувало під кожух ремня ГРМ. Ну, а коли щось попадає під ГРМ, ремінь, ви самі розумієте, що то таке відбувається. Або проскакує вас на 2, 3, 4, 1 зуб, або його просто нахрен обриває. Ну, а далі, я думаю, нікому не секрет, що воювати з клапанами і всім решта нікому воно не потрібно. Так що за тим пунктом теж треба прослідкувати, подивитися, щоб ви не попали на бабки. В принципі, ціле Volvo то така машина, яка в обслуговуванні дешева не буде. Різного роду проблеми є присутні по ходовій. Так само вона тут, скажімо так, що не є з таких якихось там дуже заморочених чи ще щось. Сама ходова, по суті, простенька, але комплектуючі до тої машини вони ніколи не були дешеві. Як нам сьогодні говорив один авторитетний спеціаліст, який їздив на Volvo колись, каже, що поставив всю нову ходову і ніхрена не помінялося. Так що, ну, не давайте своїм машинам, будь то Volvo чи не Volvo, верніше, не доводьте їх до такого стану, коли вже повна жопа і приходиться туди вкидати бабло. Ну, так коротенько розказав вам про XC60, свою суб'єктивну думку, як до того відношуся я. Ну, ціни на такі машини, та, за там, наприклад, 2008, 2009, 2010 рік, як на мене, дуже завищені. Зустрічалися ми, як шукали ту машину, то скільки там, чуть не по 15 вони стоять. Даний тазик ми забрали за 13. Ну, чесно скажу, що 10-й рік, 13, ну, як на мене, то трохи за дорого. І що в салоні нічого нема. Ну, але ринкова ціна на ті машини така, і від того нікуди ми не подінемося.
Коробка, ти знаєш, досить адекватно, приємно працює. Коробка нормальна, коротше, тачка нормальна, але треба. Ні, не то, що скажу, треба. Нормальна машина, але не для мене. Для мене нормальна машина має мати 4 кольця, і там все класно зроблено, там я знаю. Тут кожному своє, як я завжди кажу, кожен Іван має свій план, кожна людина має свою точку зору, кожен вибирає собі тачку, яка йому підходить. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, дизлайки, пишіть коментарі, придурок, Вольво класна машина, що ти херню городиш всяку, або пишіть, що та я з тобою згідний, то відро з гайками, Ауді топчик. Дивіться наші відосики. Будемо старатися випускати їх частіше. Всім мирного неба над головою, щоб збувалися всі ваші мрії. Одна мрія точно, я знаю, зараз у нас всіх одна мрія є у всіх, щоб 100%, навіть дві, щоб закінчилась війна і щоб хуйло в Кремлі здохло чим пошвидше. Так що heavy metal, до нових зустрічей. Бувайте.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up.